75 навчальних закладів зі всієї України, університети, академії, інститути, 20 закордонних навчальних закладів, серед яких Швейцарія, Польща, Чехія. І це ще не все. Нагородження, майстер-класи, обговорення, дискусії. Все це відбувається в рамках міжнародної виставки сучасної освіти 2015. Команда освітнього порталу «Педагогічна преса» завітала сюди, аби дізнатися, що саме тут відбувається, і розповісти про це вам. З 12 по 14 березня в Київському палаці дітей та юнацтва проходила головна подія освітньої галузі – шоста міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2015». Організаторами події є Міністерство освіти і науки України, Національна академія педагогічних наук України та компанія «Виставковий світ». У церемонії урочистого відкриття взяли участь президент НАПНУ України Василь Кремінь, виконавчий директор освітянських заходів компанії «Виставковий світ» Віталій Сокол, а також директор департаменту МОН В'ячеслав Супрун. В рамках заходу відбулося нагородження переможців рейтингового виставкового конкурсу «Гран-прі», лідер вищої освіти України, лідер післядипломної освіти України, лідер професійно-технічної освіти України.
Ми сьогодні отримали найвищу нагороду, яку взагалі можна отримати в Україні. Це лідер сучасної освіти року. Наш університет один із університетів, які є в експерименті Міністерства освіти і науки України з впровадження дистанційних технологій.
Упродовж 3 днів роботи виставки педагоги, науковці, фахівці та відвідувачі мали можливість поспілкуватися з представниками навчальних закладів, а також обмінятися досвідом.
Є що повчитися в людей і є що показати нам. Приїдучи додому, ми зможемо це реалізовувати, якісь певні моменти, які ми сьогодні побачимо. І, можливо, десь якісь, скажімо, проекти, можливо, якісь нові підходи вже адаптувати відповідно до, скажімо, до своїх профілю чи там, ну, до свого навчального закладу.
Міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти» сьогодні є найбільшим професійним форумом освітніх, наукових та науково-технічних інновацій, на якому широко представлено інноваційні досягнення галузі освіти.